Привіт! Мене звати Настя, і я хочу поділитися з тобою однією історією. Я захворіла, але це не про це. Моя продуктивність – це більше з двадцять другої години до двох-трьох часов ночі. Проводила час з Ісусом, получила для себе слово і хотіла поділитися цим словом із вами. Коли я сіла за монтаж, я їх випадково видалила. У мене тоді боліла голова, і я вместо «сохранить» я нажала «удалить». Восстановить я уже їх не могу. Я засмутилася, що так сталося. Те, що я хотіла сказати, я вже так не скажу, але суть я скажу, але це трошки пізніше. Я хочу напомнить вам о том, что Иисус дает пищу нам на каждый день. То, что актуально сегодня, это актуально сегодня. И сегодняшнее слово не будет работать в завтрашнем дне. Хочу тобі нагадати, читай Слово Боже, молися, поклоняйся Ісусу. Відкривай своє серце Ісусу, і Він буде відкриватися тобі. Скажи йому те, що тебе турбує, те, що в тебе болить. Ісус, Він це виправить. Знаєте, можете собі влаштувати такий міні-челендж. Це на протязі однієї неділі читати Слово Боже по одній главі в день. Спочатку може бути важко, тому що це потрібно від чогось відмовитися, чимось пожертвувати в своєму житті. Але знаєте, це того варто. Коли ми спілкуємося з Ісусом, ми розуміємо, що таке є по-справжньому любити один одного, що таке є щастя. Знаєте, не одна річ в світі не може замінити того, чого може дати нам Ісус. Ось я вже підійшла до того моменту, як я хотіла сказати слово. Спочатку я для себе получила мислі, а потім вже я получила підтвердження цього. Якщо ти несеш дар до вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар свій. Перш піди примирися з братом, а тоді повернися і поклади на вівтар дарунок свій. І знаєте, мені цей вірш нагадав дуже прості речі. Можливо, ви зі мною будете згодні, можливо, ні.
Але знаєте, в нашому серці є дуже багато образ, тому що наше серце, воно до кінця не зцілене. І Ісус для мене в цьому вірші, Він каже, щоб ми принесли до Нього всі наші спогади, всі наші проблеми, які нас турбують. І образи це входять в цей список. І коли ми проходимо цей період, і ми будемо ісцілені, тому що ми колись на когось мали образу, да? Наше серце, воно буде зціленим, сповнене любові, то і ми можемо проявляти любов до інших. Також хочу сказати ще декілька місць Писань із Біблії. Иисус говорит, если вы можете быть в мире с этим человеком, будьте в мире с вашей стороны. Також Ісус каже, любіть один одного, благословляйте ворогів ваших. Ісус буде робити з ними свою працю. З вами Він робить свою працю. Ось, наприклад, приведу один приклад. Мене благословили в кафе, мене благословили фінансово, мені сказали якесь гарне слово сьогодні. І як я на це дивлюся з позиції жертви, що мені всі повинні, або з позиції Ісус, дякую тобі, що ти піклуєшся про мене. І ще хочу додати, щоб ви молилися за свої зцілені серця, за свої образи, які є в вашому серці. Тому що образи, вони впливають на наше життя, на наше духовне життя, на наше спілкування з Ісусом. Коли ми маємо якусь потребу, якісь проблеми і не вирішуємо це з Ісусом, це стає як камінь. Іноді Ісусу потрібно дуже багато часу, щоб розтопити наші серця. Як Ісус розтаплює наші серця? В нашому серці накопичується наш біль, наші сльози, і ми просто виливаємо Ісусу це в молитві. І тоді Ісус може зцілити наші ранені серця. Наведу один приклад. Молився за якусь людину, яка тебе образила. Та людина, яка тебе образила, вона тобі там підійшла до тебе, попросила пробачення, або ти бачиш цю людину, ти колись молився за цю потребу, і ти вже не відчуваєш оцієї ненависті до цієї людини.
І це, це те, що ти приносиш Ісусу в молитві. І ось те, що я хочу сказати, те, що приносьте те, що у вас болить, до Бога, і Він буде це змінювати. Він не убере цю ситуацію, поки ти не почнеш діяти, не почнеш розмовляти з Богом на цю ситуацію. Ти змінишся, але ситуація, вона не зміниться. Але твоє серце, воно зміниться. Запам'ятай це.